Покинув блокпост заради ночі кохання. Пожежа на сміттєзвалищі у Брищі. Зворотній зв'язок. Судять військового, бо пішов лікуватися. Кращі важкоатлети України змагаються у Луцьку. 24 травня і 18:45 в Україні. В ефірі телеканалу Аверс інформаційний випуск новин на часі. У студії Марія Петручик. Мирного усім вечора. У Володимирі попрощалися з солдатом Володимиром Коришком, який помер 21 травня у госпіталі від отриманих на передовій травм. У міській раді Володимира повідомляють, що віддати останню шану воїну прийшли його батьки, дружина, брати, сестри, бойові побратими, представники місцевої влади та небайдужі містяни. 23-річний Володимир Коришко пішов захищати батьківщину ще торік. За словами рідних, він разом з побратимами побував у найгарячіших точках російсько-української війни. Поховали захисника України з усіма військовими почестями на кладовищі села Стенжаричі. У п'ятницю 26 травня Луцька громада віддасть останню шану полеглому захисникові Олександру Ульяницькому. 53-річний лучанин загинув ще 7 жовтня минулого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Нова Кам'янка Херсонської області. Відспівування героя захисника розпочнеться об 11-й годині у кафедральному соборі Святої Трійці. Поховають Олександра Ульяницького на міському кладовищі у селі Гаразджа. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна шана загиблому земляку. Сьогодні близько 6-ї ранку трапилася пожежа на полігоні твердих побутових відходів у селі Брище Луцького району. У Державній службі надзвичайних ситуацій Волині повідомляють, що горіло сміття на площі орієнтовно 0,15 гектара. На місці події працювали 13 рятувальників, залучені 3 одиниці техніки, а також бульдозери, самоскиди та автомобіль спецкомунтрансу. Причину пожежі встановлюють.
За незаконне зберігання зброї та боєприпасів волинянин може втрапити за грати. Поліцейські Ковеля у помешканні 32-річного чоловіка виявили пістолет та 5 набоїв до нього. На місце прибула слідчо-оперативна група, знахідку вилучили. Тепер волинянин постане перед судом. Ну а загрожує йому від 3 і до 7 років позбавлення волі. Покинув блокпост заради ночі кохання. Днями на виїзді із Володимира затримали військового. Той мав нести службу на блокпості поблизу Шацька, але поїхав до дівчини. Запевняє, що зранку якраз повертався. Щодо юнака вже відкрили кримінальну справу. Йому інкримінують дезертирство. Зустріч із дівчиною для військового може обернутися ув'язненням від 5 до 12 років. На час слідства його взяли під варту. Юнак спробував оскаржити такий запобіжний захід.
Йому ледь за 20. Захисниця каже, що рішенням Міноборони військового от-от мали переводити в загін особливого призначення. Мовляв, біля Шацька був тимчасово і вже мав вирушати в зону бойових дій. Але юнак зі зброєю залишив блокпост і на ніч поїхав до дівчини у Нововолинськ. Чому так вчинив, пояснює.
Я ні в якому випадку не хочу нагнітати на своїх командирів, але з 24 лютого, вибачте, коригувати мою відпустку обов'язково щорічно тим, що я сильно молодий, і вони таким чином загнали мене в кут. Я в будь-якому випадку повернуся, тому що мені стидно, що я знаходжусь зараз тут, а мої брати воюють на полігоні. Я хочу воювати і повернутися назад.
Дівчина військового надала письмові пояснення.
Він приїхав близько 23-ї години, до ранку перебував з нею, вранці 19.05, близько 8 години він виїхав назад до військової частини. Ввечері, коли він приїхав, вона чула, що він спілкувався та повідомляв комусь, що буде о 10 годині на місці.
Захисниця військового переконана, що підозра саме у дезертирстві не обґрунтована. Каже, що умисних дій, аби назавжди ухилитися від виконання військового обов'язку, той не вчинив.
А як це, по-вашому, називається? А що не на місяць поїхав? Ну я ж не мав на меті. Побув би б з дівчиною місяць і повернувся. То в чому тут нема дезертирства?
Дезертирство передбачає прямий умисел
А як це не прямий умисел? Залишив блокпост?
ухилитися від служби назавжди.
Залишив блокпост. Залишив оператор протиповітряної оборони, залишив місце служби, поїхав. Поясніть, це не прямий умисел? Це що, необережно? Чи він не усвідомлює, що місце служби його – це блокпост?
Захисниця зауважує, що військовий повідомляв командирів.
Командиром він повідомив, в його телефоні є, крім того, що він здійснював дзвінки, і до нього здійснювали дзвінки саме командири, це є, і є ще й звукове повідомлення.
То що командири казали, дай їдь?
Командири, коли їх допитували в судовому засіданні, повідомили, що він не збирався назавжди покидати військову частину і ухилятися від військової служби.
Додає, що у військового хороша підготовка.
Що він має гарну військову підготовку, він перед цим проходив строкову службу, одразу був мобілізований і від початку війни проходить службу, і тому прийшов наказ його на переведення в загін особливого призначення. В теперішній час, коли людина має гарну підготовку і може бути корисною більше для вітчизни, ніж в слідчому ізоляторі, то я думаю, що нам якраз таких бійців на теперішній час і не вистачає. Крім того, в судовому засіданні командири не сказали жодного негативного слова і взагалі, що за час служби взагалі немає жодних якихось в нього правопорушень чи дисциплінарних стягнень.
Зі слів прокурора, відсутність військового виявив безпосередній командир взводу. Він проводив перевірку.
Скажіть, він же ж назавжди не
Самовільно залишив місце бойового чергування відразу після заступання. Тобто в нього вже був умисел на самовільне залишення ще перед заступанням. І на наступний день о 9.
Ну ви говорите про те, що самовільне залишення, а кваліфікуєте як дезертирство.
Да, я просто термінологію вживаю.
Ви так кваліфікуєте дії, розумієте? І захист на це звертає увагу. Хоча закон, в принципі, самовільне залишення теж кримінально каране від 5 до 10, дезертирство від 5 до 12, без 75-ї в нинішній час. Але принципово для захисту самовільне залишення і дезертирство.
Я говорю.
Прокурор вважає, що було саме дезертирство.
Мети в нього ніякої не було повернутися, тому що він був затриманий аж на наступний день о 9 годині ранку працівниками поліції, уже на автомобілі. Який в нього подальший був умисел, ну, на даний час нам невідомо. Можливо, він хотів десь далі поїхати.
Адвокатка каже, що хлопець їхав у напрямку до білоруського кордону, був у військовій формі і одразу повідомив поліції, куди прямує. На час розслідування юнака залишають під вартою. Мама і дівчина шукають гроші, аби внести 214 тисяч гривень застави. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
За збут психотропів 7 років позбавлення волі. Суд визнав винним 35-річного жителя Нововолинська у незаконному придбанні, зберіганні та збутті психотропної речовини. Чоловік займався продажем амфетаміну. Цю ж речовину правоохоронці вилучили і в його оселі під час обшуку. Також на розгляді суду перебуває кримінальне провадження щодо його співмешканки. Її обвинувачують у неправдивих показах свідка. Наступних 7 років наркозбувач проведе за ґратами. До слова, він уже був судимий за незаконне поводження зі зброєю. Проект «Нереальні історії з реальними людьми» реалізували на початку навчального року в школах Луцької громади. Під наглядом рятувальників, медиків та поліцейських старшокласники проходили різні етапи практичного навчання щодо запобігання критичних ситуацій. Напередодні літніх канікул вирішили перевірити якість здобутих знань.
У пішохідному квесті «Безпека в дії» взяли участь 11 команд з навчальних закладів Луцької громади. Загалом більше півсотні дітей. Учасники квесту пройшли 19 завдань різної безпекової поведінки.
Квест – це такий кульмінаційний момент проєкту «Нереальні історії з реальними людьми», який триває весь навчальний цей рік. І в 10 школах ми проводили різні завдання по відпрацюванню, практичне відпрацювання екстремальних ситуацій. І сьогодні це таке завершення лише цього навчального року. Якщо все буде гаразд, то і в наступному році будемо продовжувати.
Кваліфіковані спеціалісти з екстрених служб медичної допомоги ДСНС та патрульної поліції імітували кризові ситуації, де учасникам потрібно було швидко відреагувати та зорієнтуватися, аби надати допомогу чи уникнути небезпеки.
Ми на практиці вчимося і повторюємо якісь певні навички по поводженню, по нашій безпеці, по моменту, які у нас можуть бути в нашому житті. Ми практикуємо певні такі екстрених моменти, тому що ми біжимо, тут ми враховуємо час, тому що навіть і в реальному житті час важливий у будь-якій ситуації небезпечній. І, скажімо, ми тренуємося і проводимо наш час у такому хорошому колективі. І що важливо, також є певний момент хорошого, здорового конкурентства, який всім піде на користь.
Рятувальники зізнаються, діти показали гарне знання, тож є надія, що літні канікули пройдуть для дітей без неприємностей.
Рятувальників було сьогодні дві локації. Це одна локація, ми імітували знаходження ВМП, а саме гранати.
Ну, тобто вони йшли посеред там парку і знайшли гранату, які їхні дії були. І також ще було один з сценаріїв, тобто ну, така стандартна, ідуть вони також по дворі і бачать, що іде з приміщення задимлення, пожежа виникає, і які події було б їхнє, ну, при цих всіх випадках.
Для школярів квести – це не тільки практичні навички, а й можливість гарно провести час.
Потрібність їхня, ну це взагалі вони у повсякденному житті, у будь-яких ситуаціях потрібно діяти слід за тими правилами, які ми зараз можемо нові дізнатися під час проходження квесту. А складні, я б сказала, більше цікаві, ніж складні, і на складність вже навіть не звертаєш уваги.
Як швидко погодились взяти участь у цьому квесті?
Ми погодились з першого разу взяти участь, тому що це дуже цікава ініціатива.
Для нас винагорода – це класні емоції і знання.
Саме команда «Варта» з 28-го ліцею за підсумками стала кращою серед інших. Проте головною метою проекту є збереження життя майбутнього покоління. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Православна церква України переходить на новий календар. Відповідне рішення ухвалили сьогодні на Архієрейському соборі. Перехід на новоюліанський календар відбудеться з 1 вересня. Саме цього дня розпочинається новий церковний рік. Православна церква України відзначатиме Покрову 1 жовтня, День Святого Миколая 6 грудня, Різдво віряни святкуватимуть 25 грудня, а Водохреще 6 січня. Водночас Архієрейський собор зберігає за парафіями та монастирями, якщо вони цього бажають, право використовувати старий календар. У Православній церкві України зазначають, що календарна реформа відбудеться без примусу, поступово і усвідомлено. Volyn вчергове приймає всеукраїнські змагання. 3 тижні тому відбувся чемпіонат України з важкої атлетики серед юнаків та дівчат, за підсумками якого збірна Волині у групі Ю-17 стала чемпіоном, а у групі Ю-15 посіла третє місце. І 23 травня у Луцьку стартував чемпіонат України з важкої атлетики серед чоловіків та жінок.
Потужний чемпіонат з важкої атлетики зібрав у спортивній школі «Колос» 220 спортсменів із 22 регіонів України. Впродовж 5 днів тут триватимуть цікаві змагання, адже звання сильніших виборюватимуть титуловані важкоатлети, майстри спорту, чемпіони України та Європи.
Місто Луцьк приймає чемпіонат України вже тепер серед чоловіків та жінок.
Сьогодні проходить перший день змагань. Представило 22 області. Чемпіонати України є відбірковими до чемпіонату світу.
На цих змаганнях Volyn представляє 10 важкоатлетів. У числі перспективних кандидатів до складу збірної України є лучанин Дмитро Омелянець. Спортсмен уже має титул чемпіона України серед юнаків, а цього разу здобув друге місце за сумою двоборства у ваговій категорії 61 кг серед дорослих.
Приємно, по-перше, що такі змагання проводяться в Луцьку, саме головне, що чемпіонат України серед дорослих. І дуже цікаво показати на все, що я здатний на цих змаганнях.
Першими розпочали змагання за медалі спортсмени у найлегших вагових категоріях. Серед жінок у групі до 49 кілограмів найцікавіша боротьба відбувалась між дніпропетровською спортсменкою Юлією Ковальовою та Русланою Кузіковою із Миколаївщини. Якщо у ривку кращою стала Кузікова, осиливши 73 кілограми, то у поштовху важчу штангу підняла Ковальова. Щоб виграти, у третій спробі вона заявила 91 кілограм, аби за сумою двоборства подолати результат своєї суперниці. І це їй вдалося. Така тендітна дівчинка і сьогодні виграла перше місце. Як вдалося?
Дуже важко, боляче, але я зібралась і так і вийшло, що я поборолась. В ривку трішечки я побоялась, але в поштовху я зрозуміла, що якщо я буду сильна і боротись, то я виграю. Давно я так не змагалась, щоб кілограм в кілограм йти з суперницею. Було класно.
Привітати кращих важкоатлетів України завітали очільники області та міста. Хоча в країні триває війна, важливо підтримувати спортсменів, адже вони самовіддано роблять свою справу на спортивному фронті, захищаючи честь України на світових першостях.
Важливо навіть в такий непростий час проводити ці змагання для того, щоб наші спортсмени, українські спортсмени могли підтримувати свій спортивний рівень, могли підвищувати свій спортивний рівень для того, щоб після нашої перемоги показувати ще кращі результати на міжнародній арені і цим прославляти Україну. Тому щира вдячність організаторам, приємно, що сьогодні в Луцьку у нас є можливість відносно мирній атмосфері провести цей спортивний захід. Дякую Збройним силам України за те, що дають нам таку можливість.
За підсумками першого дня змагань чемпіоном у ваговій категорії 55 кілограмів серед чоловіків став майстер спорту України міжнародного класу Дмитро Вороновський із Запорізької області, який за сумою двоборства підняв 230 кілограмів. Серед жінок у ваговій категорії до 49 кілограмів перемогу з рекордом України у двоборстві до 20 років з вагою 161 кілограм здобула майстер спорту України Юлія Ковальова із Дніпропетровської області. Змагання триватимуть до 27 травня. Ольга Яцюк, Дмитро Кудик для новин на часі.
На завершення випуску рубрика «Зворотній зв'язок». Замість того, щоб нагородити з почестями проти військового з Волині, який воював з 2016 року, відкрили кримінальне провадження. Окрім контузії і її наслідків, 45-річний чоловік переніс на ногах інфаркт. Як наслідок йому необхідна операція на серці. Поки лікувався та проходив усі обстеження, йому у частині приписали самовільне залишення служби.
Я служив в піхоті. На передку. Противник у мене був, 100, 200 метрів, 300. Я думаю, що це небагато.
Скажіть, ви отримували поранення, так?
Скажімо так, після закінчення контракту, це було в 22-му, зараз який, 23-й, так чи ні? У 22-му році, в серпні місяці, я звільнився з Збройних сил України і не продовжив контракт, хотів пожити своїм життям. Спочатку знову війни, яка почалась нам в тому році, безпосередньо мене першого призвали. І навіть я можу сказати точну дату, 3 березня я був знов призваний до Збройних сил України.
Сергію Мілецькому 45 років, родом зі села Мовчанів колишнього Локачинського району. З 2016 року він воює. Перед війною якраз пішов на заслужений відпочинок, але як тільки розпочалося повномасштабне вторгнення, його знову ж таки призвали до військової служби. Розповідає, що багато часу провів саме на передовій. Те, що війна відібрала у військового здоров'я, видно неозброєним оком, не потрібно бути лікарем.
По-народному називається контузія, по документах черепно-мозгова травма, струс головного мозку, відсутність слуху. Ну, таке, якщо по-народному сказати. Так, це було. Мене спасли хлопці, витягнули навіть люди. Я навіть можу сказати, і велика шана людині, яка зараз на тому світі. Вона загинула пізніше, але тоді надала мені поміч.
Бойові дії далися взнаки. У чоловіка схопило серце. Обстеження показало, що переніс на ногах інфаркт. Дали направлення до Львова, а там, за висновками лікарів, сказали оперувати. Сергій Мілецький проходив стаціонарне лікування, але коли він прибув наступного разу, госпіталь був переповнений військовими. Його відправили назад у Мовчанів. Відтак на кілька днів підтверджуючих медичних документів не виявилося. І у військовій частині у Володимирі Волинському йому приписали самовільне залишення служби.
У мене є таке направлення на Львов.
Якби ні, ну перед тим, як я лежав там, там все було, і лікарняне, все, виписка, все є. В даний час, як я звернувся во Львов, одне, що таке я не зробив. От тоді навіть, як я колись був в лікарні, і не було місця, мені лікар написав моїй карточці прибути тоді-то, тоді-то, як появляться місце. Після тої ситуації, як я приїхав, це показав документи, мені сказали, що я самовільно залишив військову частину. Мої документи передані, скажімо, бюро досудових розслідувань.
Чоловік має юридичну освіту, каже, що сам захищатиме себе у суді. Та й на хорошого адвоката потрібні гроші, але усі виплати зі Сергія Мілецького зараз зняті.
Допомоги нічого немає. У мене пенсія 3700, додали мені 600, було 350, і я за свою пенсію лікую. Я кожен тиждень їду в Локачі в аптеку, купляю, яка ціна в аптеці, без ніяких скидок, без нічого. Я купляю за свою пенсію на 600, на 700 гривень. Я до 3000 в місяць на нього даю пенсію. Крім того, треба взути, вдягнути, накормити. Того, що він жінки не має, розведений. Бо як він був на війні, вона була в Польщі, сім'я розпалася.
Лідія Мілецька розповідає, що на війну пішов і її онук, син Сергія.
Син жонатий, і місяць як пішов замість нього на війну. 22 роки дівчинці, дочці рік і місяць, а другій 3. І він пішов на схід, пішов, був у Великобританії, зараз вже в Києві, піде туди. Тато не йде, я йду.
Зараз Сергій Мілецький живе у Мовчанові, працювати не може, його фактично доглядає літня мама.
І то все на мені, я не знаю. І мені тяжко, звісно, мені за 70. І я мушу його утримувати. І папіроси кожен день, грошей немає. Мамо, купи, а я скільки можу того витримати, ні? І хазяйную сама, і ще чоловік помер півроку тому. І хазяйство тримаю, і кобилу маю, і кози маю, і кури, качки, кролі, я все маю. Мені вже тяжко то, знаєте. Бо би він поміг, він не може. Пішов дрова рубати, рубнув і сів на пенькові. Задихається, бо то є серце.
Що я можу?
Ой, я не знаю, як я вижу, як казала, що я скоріше зійду з ума, як то все станеться. Ну, ясно, винний, судіть. Ну, який місяць-два зробіть вже той заключення, ні? Нема, півроку нема. Аж я позвонила до того ДБРа і кажу, я хочу з вами зустрітися. Він каже, я зайнятий. Я кажу, я по телефоні. Я йому сказала три варіанти. Або ви судите, я буду сухарі возити, якщо він з війни не втікав. А по-друге, він в частині не дали направлення. Я поїхала з ним в Затурці до сімейного лікаря. Сімейний лікар дав направлення. Казав, в Києві можете лягати. Поїхали ми в Локачів районну лікарню, знайома лікарка, положіть мені сина. Вона глянула, каже, військовий? Каже, так.
Значить, треба направлення з частини, а направлення не було. А по сімейному вона не має права ложити. Вона його не положила, в частині направлення не було, госпіталь не ложили і лежав вдома. І лежав тиждень, і що залежав? Факт того, що ще судити будуть. Самовільний уход з частини.
Медичні документи, які демонструє нам Сергій Мілецький, дійсно підтверджують, що у чоловіка складна хвороба серця, яка потребує негайної операції. З такими виписками його по факту мали б звільнити від військової служби по стану здоров'я, а не по кримінальній статті.
Будь ласка, за контузію, от те, що у вас була контузія, вам якісь виплати давали?
Ні, я не отримав, не тільки я, навіть мої знайомі, навіть мої друзі.
Якщо військового не прооперують за державний кошт, операція Сергію Мілецькому обійдеться в 150 тисяч гривень. Його мати каже, готова продати землю, щоб врятувати сину життя. Зараз хоче лише одного, аби Сергій міг спокійно пролікуватися. Наталка Поліщук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Якщо ви маєте інформацію, варту уваги громадськості, повідомляйте її нам за номером, який бачите на екрані. Або ж пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу. Поки то усі новини, вже за кілька хвилин вечір на телеканалі Аверс продовжить моя колега Юлія Остапович. Гість студії, директор департаменту освіти Луцької міської ради Віталій Бондар, говоритимуть про завершення навчального року у Луцькій громаді, зокрема і про те, коли випускники одержать свої атестати і як влітку працюватимуть дитячі садочки. Про це і не тільки на телеканалі Аверс. Тож не пропустіть. Ну а тим часом журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. У студії працювала Марія Петручик. Мирного вам продовження вечора і побачимось вже о 20-й. 25 травня на усій території України синоптики прогнозують короткочасні дощі. Лише на заході без опадів. На заході України мінлива хмарність. Тут уночі від 12 до 14 градусів тепла, удень від 21 до 23 тепла. На сході очікується невеликий дощ. Тут уночі від 14 до 16 градусів тепла, удень від 23 до 25 тепла. На півночі переважно без опадів. На Сумщині литиме дощ. Температура нічної пори від 13 до 14 градусів тепла, денної від 21 До 25. Невеликі дощі очікуються на півдні країни. Тут уночі від 13 до 17 тепла, вдень від 22 до 25 тепла. У центральних областях пройдуть невеликі дощі. Тут уночі до 14 градусів тепла, удень від 22 до 25 тепла.